Я вітаю слухачів Українського радіо. На Чернігівській хвилі розпочинається програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. Мене звати Володимир Пилипенко, а в гостях у студії Юрій Ситий. Я вкотре радий вітати пана Юрія.
Доброго дня.
Доброго дня. Юрій Ситий – археолог, дослідник Чернігівщини, науковий співробітник Гетьманської столиці, це національний заповідник у Батурині. Минулого разу ми говорили в цій студії про курган Чорна могила, мабуть, найвідоміший курган на Чернігівщині і в Чернігові теж. Говорили про те, що це таке, як його досліджували, як його інтерпретували. І от сьогодні ми продовжимо нашу розмову про кургани, про те, що розповідають кургани дослідникам, які вони взагалі є, чим вони різняться між собою. Для Чернігова тема курганів дуже цікава і, можна сказати, близька, тому що Чернігів – це місто, яке в межах міста, вже перепрошую за тавтологію, але зберегло кургани, давньоруські кургани. Отже, про давньоруські кургани у Чернігові, що, що воно таке, де вони є і де вони були?
Наприкінці дев'ятнадцятого століття Дмитро Якович Самоквасов нарахував п'ятсот п'ятдесят насипів. Це в Чернігові і в його околицях.
Що ми вважаємо околицями Чернігова для кінця дев'ятнадцятого століття?
Ну, Гущин, Гущин він теж туди порахував. Там була така курганна група, десь п'ятдесят насипів, він їх, ну, вже, вже, вже не п'ятдесят.
Так вони і зараз там є, не п'ятдесят, ну, але з десяток є.
І ось те, що зафіксував Дмитро Якович, вже його на сьогодні частково немає. Ось кладовище на Болдиній горі. Кургани були з обох боків вулиці, яка веде на Троїцький монастир. Забудова частково знищила вже якби після того, як Дмитро Якович їх бачив.
Це та забудова, яка тепер, якщо ми їдемо від вала до монастиря, то праворуч.
З правого боку вже кургани знищені. Частково Самоквасов копав кургани як з правого боку, так і з лівого боку. Існували кургани у монастирському саду Єлиць, ну, Єлицького монастиря. Це за Чорну могилу у бік проспекту Перемоги, і останні кургани були на вулиці Попудренка. Ну, окремі дослідники вже їх відносять до Олегового поля. Хоча, що таке Олегове поле, не дуже зрозуміло.
А що це за назва така, звідки вона взялася?
Ну, я думаю, що то від князя Олега, що від тих часів було там, були кургани, залишились навколо, навколо міста. Ну, знов таки, назва якби точно не локалізована, але так як кургани у тому районі існували, то до тих курганів приписували те поле. Існували кургани на березі річки Стрижень. Це так звана Стрижнівська група. Дмитро Якович знов-таки досліджував кургани і Кілька насипів розкопав, знайшов там матеріали одинадцятого-дванадцятого століття. Існували кургани на кладовищі в Берізках, це сучасний район П'яти Кутів, і існує ще кілька насипів курганів вздовж вулиці Шевченка, це вздовж дороги на Новгород-Сіверський напроти міського парку. Значить, з часом, з часом їх становиться все менше і менше.
А от е, одразу... Ага, слухаю далі.
Ось та група, що Стрижнівська, вона забудована, значить, а ну, уже те, що бачив Дмитро Якович, то вже були залишки по периферії е, древнього міста. Те, що зберіглося за його околицями. А курганне поле було набагато більше, воно починалося від Болдиної гори і закінчувалося там на вулиці Шевченка і на, на кладовище в Берізках, на П'яти Кутах. Воно таки полосою оточувало місто. Ну, якщо взяти навіть маленький курганчик, там, скажімо, шість-вісім метрів, то це вже до ста метрів один курган займає площі. І відповідно для того, щоб поховати людину, у нас про сто квадратних метрів території, яку треба зайняти для того, щоб поховати одну людину.
Тобто йдеться про сто квадратних метрів.
І якщо люди жили на шістдесяти семи гектарах укріпленої території, то можна уявити, яку ж площу займав той курганний могильник.
Тобто курганний могильник був більше, ніж е, саме місто.
Знач, значно більше, бо сім'я жила у невеликому будинку, який там був чотири на чотири, наприклад, там, ну, садиба трошки займала. А курганний могильник на кожного треба було шукати нове місце. І починаючи від стін е, міських, е, кожного нового, кожне нове поховання робили все далі і далі і далі. І ось оці кургани Стрижнівської групи, вони знаходяться за півтора кілометра від Спаського собору. От у одинадцятому столітті, щоб поховати у кургані, треба було вже нести е, покійника пів, півтора кілометри до того місця, де можна було зробити насип.
А отут у мене питання, яке виникло. Ви говорили про одинадцяте століття, про кургани дванадцятого століття, ну, про матеріал дванадцятого століття, який Самоквасов підняв із кургану, ну, то, вочевидь, це курган дванадцятого століття.
Є. Є кургани дванадцятого століття.
От, у мене якось це не дуже складається в голові, тому що, ну, є традиція християнського поховання, яка не передбачає насипу кургану. Зрозуміло, маємо оцю маленький могильний горбик, який зараз залишився. Як воно було, як воно було в давній час?
Значить, не було суперечності принципової між похованням у могильній ямі під курганом і похованням у могильній ямі без кургану. Ну, релігійна така толерантність була певна. Головне було, щоб небіжчика не палили. О, да.
Не палили і поклали в землю.
Щоб закопали в землю у ямі, чи були такі поховання, як на горизонті, потім насипали насип. Ну, коли з'явилися перші християнські поховання, це саме у могильній ямі.
І коли ми досліджуємо територію, де кургани існували, але потім були забудовані, ну, наприклад, вулиця одинадцятого століття пройшла по тому місцю, де колись існували кургани. Що роблять? Зносять старі насипи. І якщо це були спалення десятого століття, то руйнується і сам, саме поховання. І можна знайти тільки ровики від кургану, де брав, да, які брав, ґрунт брали навколо насипу майбутнього, і получалися такі невеликі ровики.
Навколо кургана.
По ці ровики, вони різного діаметру. Ось, наприклад, невелика сім'я насипала курган, ну, там ховали, наприклад, батька, так? Прийшло кілька родичів і насипали невеликий курган. Ну, певні трудо, ну, затрати праці на те, щоб поховати людину. Якщо був невеликий колектив, який це здійснював, значить тільки курганчик невеликий. Ми досліджуємо курган, наприклад, шість метрів у діаметрі. Площадка, навколо неї неглибокий ровик. Але ж є у нас у Чернігові кургани, як Чорна могила.
Ну, як Чорна могила, як гульбище.
сорок два метри в діаметрі. Це значить, він міг бути до двадцяти метрів у висоту. Який треба було зібрати колектив людей, щоб зробити, навіть якщо це робилося у два етапи, то щоб насипати такий насип. Ну, це вже ми розуміємо, що це не окрема сім'я займалася похороном, здійсненням насипання цього кургану. Це вже був величезний колектив. Ну, фактично, я думаю, що це вже було, ну, як не, не місто цілком, то півміста прийшло, щоб віддати шану тій людині, яка похована. І ось у цих різницях між маленьким курганом з невеликими затратами праці на його насипання і оціми величезними курганами, які є у Чернігові як досліджені, так і зафіксовані, ну, залишки їх у розкопах, можна простежити таку, ну, соціальну нерівність. Ну, одна людина займала вище положення і насипала собі більше кургани. І якщо ми будемо порівнювати оці діаметри курганів від шести метрів і до сорока двох, то існує певна градація. Є кургани одинадцять метрів, вісімнадцять метрів, двадцять чотири, тридцять шість, сорок два. Ось уже,
Тобто отак от по, по метрах їх можна поміряти.
ну, площадку кургана можна поміряти від ровика до ровика через центральну частину кургану ми можемо виміряти цей діаметр.
Добре, зараз ми міряємо, у нас метрична система, зрозуміло, ми міряємо метрами. В давній час це вимірювали локтями, сажнями.
Я не знаю, чи вони вимірювали, але оця градація на, наприклад, вісімнадцять метрів, двадцять чотири, тридцять шість і сорок два, вона простежується не тільки в Чернігові.
Як?
Є кургани у Гньоздові, там величезний курганний могильник зберігся. І там є один курган діаметром сорок два метри. Значить, цікаво в тому, ці, цікаво, да, Він був задуманий так, як Чорна могила, але у їх не вистачило сил насипати його до, до самого верху.
Тобто як наша Чорна могила.
Значить, на висоті десь двох метрів іде плоска площадка, вони нижню частину насипу змогли насипати, а, а верхню чи в їх сил не хватило, чи люди більше не зійшлися. І так курган наче насипаний наполовину. Нижня частина насипана, де, напевно, є поховання, а верхня частина для тризни, ну, для повного завершення кургану не була дороблена. У Гньоздові, як і у Чернігові, це пам'ятки одного часу, якщо ми беремо десятого століття, приблизно такі співставні по курганним могильникам. Є кургани і тридцять шість метрів, і двадцять чотири, і цікаво, ну ось ми у Чернігові, коли копаємо розкоп, знаходимо залишки цих курганних ровиків. Але так як місто існувало тривалий час, то саме поховання, які були там у насипі, вони зникли. І ми маємо площадку, маємо ровики. А щоб уявити, а що ж могло бути у тих курганах, то тут ми можемо використати матеріали досліджень Шестовиці. Там,
Шестовиця не розросталася, Шестовицький могильник залишився там в низині.
ну, частково те, що було на горі, теж хутори розорали, а те, що було в заплаві, то збереглося. І воно більш-менш досліджено повністю. І тому може дати нам уявлення про той обряд похорону десятого століття, який існував у Чернігові.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія», і в гостях у «Простої історії» Юрій Ситий, археолог, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця», нам розповідає про кургани, про кургани, які вони є і чим вони цікаві. От, власне, ми переходимо до обряда. Знову ж таки, апелюю до однієї з попередніх програм про Чорну могилу. Ми, ми там згадували цей обряд, обряд, який ну, майже повністю відповідає тому опису, який залишили араби про похорон відомого великого чи там значного руса на Волзі. Чи в маленьких курганах теж так відбувався похорон, просто скромніше? Чи був якийсь інший ритуал?
Значить, якщо ми порахуємо, ну, відсотки, наприклад, для першої курганної групи, розкопаної в Шестовиці, то до п'ятдесяти відсотків курганів – це спалення. Це десяте століття, ще немає такого впливу християнської релігії, і небіжчиків палили. п'ятдесят відсотків від розкопаних курганів – спалення. В Чернігові, коли ми знаходимо площадку, то цього спалення вже немає, бо воно зникло у вирі подій.
І зафіксувати археологічно його теж не можна, тому що ну, це перепалений ґрунт, він просто зноситься під час забудови, його не видно.
Ну да, насип зноситься і разом з насипом зноситься і. Оце я згадував поховання, ну, кургани у Єлицьк-, у Єлицькому саду.
Там були розкопи, коли по вулиці Хлібопекарській будували цілий ряд будинків, то в розкопах були поховання більш пізнього часу. Але у поховання більш пізнього часу в окремих випадках потрапляли речі із тих спалень, які існували, ну, вище. Могили одинадцятого століття прорізали спалення десятого століття, і сокира з поховання десятого століття потрапляла до могили одинадцятого століття. Є там е, е, стремено від, ну, від всадника для, ну, для, для, для коня, ну, фактично для. Є сокира, у інших, на інших ділянках є, значить, вуглики у ровиках курганів, є окремі вуглики, які потрапили у більш пізні могили, коли прокопували спалення, то засипали вже не просто чистим ґрунтом, а засипали ґрунтом і частково пошкодженим спаленням.
Тобто маємо, так мовити, двоярусні, а іноді і триярусні поховання.
Та там ярусів на вулиці Магістратській, тринадцять, Олександр Володимирович Шекун копав, ну, будинок п'яти, під п'ятиповерхівку, яка стоїть кутом на Магістратській і на Ремісничій. І там були, був цвинтар церкви дванадцятого століття. Досліджено двісті дев'ятнадцять поховань. Там ці поховання діляться на цвинтар, на ґрунтовий могильник, який існував до церкви, і, кург... і залишки курганної групи. Значить, від курганної групи знайшли камерне поховання. Значить, були спалення, а були тілопокладення. Ось ми переходимо до, до іншої групи, коли людину закопували.
А це синхронно в часі відбувалося?
Це, це ну, трошечки пізніше, ну, в, в межах десятого століття.
Пояснимо нашим слухачам, що таке камерне поховання.
Це велика така могила, викопана, є такі могили три на три метри, є чотири на чотири метри, є, наприклад, два на три метри. І там робився зруб, як, у, як хата, фактично. Чи ставились стовпи, і на них перекривалося перекриття ось цієї великої могили. У могили клали небіжчика, інколи його супроводжувала жінка, інколи кінь. Ось таке, ну, такий самий цікавий обряд, це коли чоловік, жінка і кінь. Буває два коня. На п'яти кутах було два коня і ще й слуга. <laughs> Значить. І у могилу клали все, що потрібно небіжчику на тому світі. Значить, якщо ми порівняємо ці речі з камер і речі з спалень, то у, у, ну, практично можна побачити, що у спаленнях речі збереглися гірше, але той же самий набір. Там може бути значить, спис, меч, великий такий бойовий ніж, скрамасакс, ну, обладунки для коня, це удила, упряжу всяка, стремена, А для небіжчиків клали певний посуд. Ось у кургані дві тисячі шостого року у Шестовиці були такі ритони із, із рогу зроблені.
А чому тоді е, різні ритуали поховання в один і той же час при однаковому наборі предметів, які віддають людині на той світ?
Ну, набір предметів уявлення у людей не помінялося. Але, напевно, під ну, впливом християнської релігії оце вже людина переходить від спалення до тілопокладення. Значить, військо, люди ходили походами на Візантію і бачили там великі пишні похорони, значить, князів, королів такі. І вони переймали ось цю ідею, що можна не палити, а можна закопувати. Але в уявленнях, що на тому світі потрібно, нічого не змінилося. Значить, як...
Ну, очевидно, на тому світі потрібен кінь, зброя, збруя, одяг, миски.
Да. І якщо, і якщо у нас спалення, то ми
Якщо ще жінка є, то й жінка потрібна.
так досить часто у спаленні велика кількість перепалених кісток і, і жіночі прикраси. Ну, це значить, що чоловіка супроводжувала жінка. А у, коли це камерне поховання, то там два скелети. Може чоловік лежати, і жінка сидіти, і може чоловік сидіти, і жінка лежати. Цікаво було те, що жінка всегда, жінку завжди клали з лівого боку від чоловіка. Якісь були уявлення, що жінка повинна лежати північніше, ніж... Ну, якщо головою на захід, то жінка північніше, ніж чоловік. Це досить цікаві, ну, такі поховання. І коли у Чернігові ми досліджуємо курганний могильник, то спалення, як правило, не фіксуються. А ось оці великі камерні могили, вони фіксуються. Це я згадував Куйбишева тринадцять, ну, Магістратська тринадцять, у Шекуна було камерне поховання. На подвір'ї Академії пенітенціарної служби будували два корпуси. В одному поховання було, дослідив Олександр Володимирович Шекун, камерне поховання, в іншому розкопі було квадратне таке, велике, теж, ну, велика камера, там залишки коня і обладунків чоловіка. Значить, на вулиці Мстиславській на подвір'ї будували будинок, знайшли теж, теж велику квадратну камеру з залишками скелету коня. Но ці камерні поховання, які на території Чернігова, вони досить часто пограбовані, бо населення знищувало насипи і одночасно шукало там скарби.
А, тобто чорна археологія виникла не, не десять і не двадцять років тому.
І ось, <laughs> да, не десять і не двадцять. І ось коли ми можемо порівнювати Шестовицю і Чернігів, то ми бачимо, що один і той же самий обряд, але у Чернігові набагато гірше збереглися ті речі, бо досить часто такі, ну, знатні поховання, вони були пограбовані ще в давнину.
А е, зрозуміло було, що воно знатне за розміром, бо великий курган, велика людина, відповідно, там є, є, є чим поживитися.
А ось, а ось, а ось якщо ми повернемося до того моменту, які були діаметри курганів, то у всіх камерних поховань діаметри не такі великі. Це одинадцять метрів, дванадцять метрів, шістнадцять метрів. Це таке, там по речам, які туди були покладені, це, ну, люди мали певний достаток. А ось соціальної такої значущості, щоб їм насипали курган метрів двадцять чотири чи тридцять шість, вони не...
Ага, тобто тут не корелюється між собою.
Тут не корелюється, да.
Ну, ну корелюється, але не, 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 не прямо пропорційно.
Да, була якась категорія, яка така, ну, наприклад, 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 воїни чи купці, так?
Зажиточних, але не дуже шанованих.
Вони мали певний достаток, і ось у їхніх могилах досить велика кількість і зброї, і там ваги, гірки, значить, різновіси для вагів. Значить, видно, що вони займалися торгівлею і мали певні статки. Але у соціальному відношенні, якщо ми будемо порівнювати з діаметром чорної могили, то вони такого значення не мали. Ось от, я, мені, мені хочеться зробити ось оці порівняння за діаметрами курганів, щоб дійти до якогось висновку.
Цікаве спостереження
А чи відповід... ну, то, що трудозатрати відповідають певному статусу, тут жодного, ну, іншої думки немає.
статусу.
Усі дослідники доходять до того, що чим більше курган, тим вище у соціальному.
Але інвентар всередині не завжди відповідає статусу.
А інвентар не завжди відповідає.
І не відповідає трудозатратам.
Він і не відповідає тим трудозатратам, які були зроблені для насипання цього кургану.
Цікаво, а як це корелюється із тогочасними, ну, не західноєвропейськими, але принаймні там східноєвропейськими традиціями? Десь плюс-мінус в один і той же час хрещення приймали поляки, угорці, наші предки.
Значить, оцей камерний обряд поховання, він простежений на берегах Балтики. Це Данія, Норвегія, Швеція, частково Фінляндія, Північна Германія.
Тобто можна припустити, що з Балтики прийшов ритуал.
Да, ну, аналогії, і там більш ранні поховання, там більш ран, рано просунулася ідея християнської релігії. Ну, вони більше контактували з Римом, з, з, з південними з, з, державами, тому їх ці, цей обряд поховання більш ранній. А ось до нас він потрапляє і від нас, знов-таки там от на окремих пам'ятках на у бірці, є вже з речами, які потрапили у бірку з Русі.
Бірка – це в Швеції.
Це в Швеції великий такий острів, там була портова зона, і велик, величезний курганний могильник зберігся. І тому досить цікаво простежувати, ну, порівнювати Шестовицю, Чернігів, Бірку, якщо вдасться, і сподіваюся, що вийде дійти до якихось висновків відносно соціальної структури чернігівського населення.
Ну, а я, в свою чергу, сподіваюся, що ви цими висновками поділитеся з нашими слухачами.
<laughs> Ну, будемо сподіватися, що в мене вийде.
Дякую за розповідь. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» тривала програма «Проста історія» і в гостях у програми Юрій Ситий, чернігівський археолог, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця», розповідав про поховання у курганах, які вони є і чим вони цікаві, і заінтригував, я сподіваюся, наших слухачів своїми майбутніми дослідженнями.
Архе... Заінтригував археологію України.
Це добре, це теж, це теж важливо. Дякую за увагу і до зустрічі наступного тижня.
Дякую за увагу.